Всім доброго дня. Ой, у нас щодня дощ і дощ. Як не ввечері, то вночі, то до півдня. Болото таке, що залізти нема. Як ні в город, ні ходити по подвір'ї, слизько, хоч бери ципки на галоші надівай, як зимою голольод. Ой. І сьогодні думала, вже може буде сонечко, нема, хмарно. Ну чуть-чуть підтрахає, що вже не так слизько. Сьогодні дощу ще не було, але до вечора ще далеко. Роса така. А я йду, подивлюся, десь Наташа з Ігорем поїхали обрізати гіляки. Кажуть, що там травичка, можна ходити, не по болоті. Піду подивлюся, може щось поможу. Якусь гілячку відтягнути. Фух. Отакі калюжі. Ну, тут не дуже розбито, мало хто сюди їздить. Це в нас кусочок такої дороги ґрунтової. Але вона тут всипана. А то всі вулиці в нас асфальтіровані або сошейка. Цибульку з часничком ще не посадили, дощі не дають. А хто раніше посадив, вже й переживає, щоб вона не зогнила. Так, десь вони тут мають бути на дачі. Так, знайшла я їх. Гілячки на кубки, тоді переб'ємо.
Вже трохи вирізали. Молоденьке росте. Старі ще вирізали, щоб не затіняло. Це каменя. Такі межі. Межі, фоси, чи як кажуть. Камінюки які. А ще повію скільки прибирати. І не викосиш, бо каміння. Треба сікатором вирізати. Так, на сьогодні план зробили. Дощику не було, хмарно, трошки підтрахло. Так, вони поїхали, а я взаду йду.
Так я ще додому не дійшла, як уже пускається дощик. О Боже. Да. Маленький крапає, небо затягнуте. Як це ще він витримав днем, що не йшов. О, а тут порядочки, да. Електрики повирізали попід провода. Нема тут кому прибирати. Ще як була у нас коровка, ми тут в'язували. Тут було чистенько, порядочки були. Тепер все заросло. Клинки вже були до проводів. Таке тонке та високе. Оце так. Угу. О, пускається сильніший, треба тікати. Так. Дощ сильніший і сильніший. Вже так слизько йти. Ну і що? Ой, я вже думала, може, хоч скільки день не буде. А він і не думає спинятися. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.